Всім доброї ночі. Зараз виїжджаємо вже за годину на фронт. Хочу повідомити, що у магазині «Косметичка» в Новояворівську ми проводимо вже кілька днів поспіль збірку на Mavic 3T для Ярослава Чіпа, який військовослужбовець 66-го нашого Яворівського батальйону. Сьогодні мали таку нагоду, та нам не вдалося зібрати всіх коштів, але Dave Bryenton, який з нами на одному дусі і завжди у Фейсбуці також читає і всі наші повідомлення, він сьогодні привіз для Ярослава такий Mavic 3T, який буде бачити вночі, і не тільки, і ще прилад нічного бачення. Дякуємо, Дейв. І враховуючи, що Ярослав сьогодні приїхав у відпустку, ми маємо таку нагоду, нехай вночі, але й передати йому тут ті засоби нічного бачення.
So the Mavic 3T, we actually just found out about the need a couple days ago, and the people of Edmonton, the businesses of Edmonton, Slice of Ukraine, Yo Baba Kitchen, some of the people, individuals, we came together and we got the Mavic 3T at the last minute. I had the night vision a little bit earlier, but Yaroslav, this stuff is for you.
Нам такі речі будуть допомагати ведення в бою, як прибор нічного бачення і Mavic 3T.
І хочу додатково сказати, що хто найбільше задонатив на цю нашу збірку, ми подаруємо гарну таку розмальовану гільзу, тубус дуже гарними людьми.
Тубус.
Вже у тексті опишемо, хто це зробив. І ті кошти спрямуємо на якісь хороші речі для наших військовослужбовців, про що всіх повідомимо. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!